Про яку істину нам каже Христос, та що нам потрібно для того, щоб бути здоровим, а також, що означає число сім у тому моменті, коли Петро запитує Ісуса. Про це у Євангелії на вівторок. Слава Ісусу Христу, друзі! Маємо сьогодні Матея вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять два, дев'ятнадцять, один, два, тринадцять, п'ятнадцять. Запрошую розважити над Божим Словом, бо маємо дуже цікаве Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: істину кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і усе, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істину кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до сімох разів прощати? Ісус промовив до нього: не кажу тобі до сімох разів, а до сімдесят раз по сім. І коли Ісус скінчив ці слова, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла за ним, і Він їх оздоровив там. Тоді привели до нього дітей, щоб він, поклавши на них руки, помолився. Учні ж боронили їм. Ісус сказав їм: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. І, поклавши на них руки, пішов звідти. Отже, перше, на що я звертаю увагу, увагу, це те, що Христос каже два рази: істину, істину кажу вам. І що таке істина? Істина – це є достовірність, це є правда. І у вісімнадцятому вірші Христос немовби об'являє правду про церкву, про ту владу, яку Він наділив церкву, а зокрема священників. Тому тут десь можемо сказати людям, які не хочуть сповідатися і кажуть, чому я маю сповідатися перед людиною? Тому що він має владу, тому що священник має владу від Бога. І це є істина, і це є правда, про яку Господь сьогодні говорить у вісімнадцятому вісімнадцятому вірші. Тому священник має право затримати гріх, а має право відпустити. І це є істина Божа. І також в цьому вірші вісімнадцятому я собі роздумую про те, що тут йдеться також про будову церкви, про ті справи, які ми робимо. Якщо ми поширюємо Царство Боже, якщо ми робимо щось для Бога, якщо ми робимо якісь добрі справи для людей, то це є воля Божа. І воно, і ця справа буде мати опіку Божу на неї. Також далі ми читаємо про другу істину, про ту істину, якій не можемо сумніватися. Бо Христос каже, що де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. Христос каже про те, що якщо будете щось просити в мене, то дам їм, дам я це, це збудеться. Тому це є також істина, і це є правда, і не можемо сумніватися у тому, що коли зберемося в Його ім'я, там є присутній Святий Дух. І Господь зробить те, про що ми так довго просимо. Також равини навіть, вони казали, що якщо двоє вивчають закон, то там є присутній серед них Господь. І далі у двадцять першому, двадцять другому вірші ми читаємо про те, що Петро каже Ісусові, що якщо хтось брат, якщо брат мій згрішить, то чи сім раз маю йому прощати? Число сім у Старому Завіті дуже часто використовується, принаймні декілька разів, як помста. Знаємо в моменті з Каїном і з іншими, як помста. І десь, можливо, Петро, ем, живучи вже в Новому Завіті, е, і каже до Ісуса по-людськи, якщо там сім раз гірше карали, якщо хтось провиниться, то сьогодні Ісус навчає не противитись злому. І тому Він каже, можливо, потрібно сім раз прощати. Запитує Ісуса про це. І десь так ми, як люди, можливо, і рахуємо один раз, два рази прощу, три, ну не знаю, чи до сім дотягну. Але Ісус немов би каже, ні, друже, не сім раз, але сімдесят раз по сім. Безмежно, безмежно прощати. І отаким є прощення Христа. Воно є безмежне. Тому сьогодні Христос учить нас прощення безмежне, безмежне. І не рахувати своєму братові раз, два, три, але постійно його прощати. Про це сьогодні говорить Ісус. Далі ми читаємо про те, що Він оздоровив тих людей, які йшли за Ним. І немов би Він вже тут показує, підтверджує свої слова, які Він говорив. Вони йшли за Ним, вони були зібрані в Його ім'я, і вони просили Його. І Він їх оздоровив. От про що каже Господь. Тому дуже часто ми просимо Бога багато речей, багато благодатей, але не хочемо йти за Ним. А Христос тут показує, що ті, які йшли за Ним, ті стали здоровими. Ось що важливо, важливо йти за Ісусом. Далі ми читаємо про те, що Він каже, що пустити дітей до Нього. Зокрема, в чотирнадцятому вірші. Не бороніть їм, бо таких Царство Боже. Отже, Христос показує, що дітям належить Царство Боже. Тому якщо ми хочемо бути в Божому Царстві, то маємо бути як діти. І хочу зауважити, що діти не тримають зла. Вони не є злопам'яті. Амінь.